У нинішньому завданні нам потрібно буде намалювати левчика, звертаючи особливу увагу на вирівнювання та групування елементів зображення. Додавши файл для орієнтиру на свою робочу область, я збільшую масштаб для зручності роботи і правою кнопкою миші можна перемістити аркуш так, щоб було зручно працювати. Для початку малюю велике коло, і його можна перемістити на початкове зображення для того, щоб якомога точніше підібрати розмір. Приблизно ось так. І за допомогою проби кольору можна точно обрати такий же колір, як на оригінальному зображенні. Далі, очевидно, можна використовувати інші фігури, можна одразу малювати поверх оригінального зображення і далі розміщувати фігуру у потрібному місці. Абсолютно аналогічно малюємо решту фігур, ну, наприклад, трикутничок. Спочатку малюємо базовий, далі його обертаємо і, відповідно, зменшуємо розміри. Отримавши потрібний результат, ми можемо перемістити наше зображення. І оскільки таких трикутничків потрібно кілька, натискання клавіш контрол-С, контрол-В дозволяє створити копію цього зображення і, наприклад, другу копію перемістити в потрібну локацію. Дещо складніше налаштувати зображення нахиленого вушка, але знову ж таки в нас є інструмент повороту, користуючись котрим ми можемо підібрати максимальну подібність до оригінального зображення і розмістити у потрібній локації. Також важливо, наприклад, при малюванні вус, зробивши кілька копій, ми можемо їх вирівняти між собою, звертаю увагу на панель інспектора вирівнювання, а також розподілити по вертикалі. Ось приблизно ось таким чином. Далі, звичайно, можна продовжувати малювати окремі елементи зображення, але я би хотіла зосередитись на фоновому узорі. Для його створення малюється базовий елемент узору, ну, наприклад, в нашому випадку коло. Підбираємо колір для цього кола І далі мені необхідно зробити таких кіл багато. Але мало того, що багато, вони мають бути ще й вирівняні певним чином. Що я роблю? Я створюю копію, достатню кількість копій цього зображення, і, розташувавши одну з копій на певній відстані, використовую вирівнювання за верхнім краєм і розподіл по горизонталі. Таким чином я отримала в даному випадку десять однакових кіл, розташованих на однаковій відстані одне від одного. Далі, звичайно, можна зменшити масштаб і розташувати ці кола в більшій кількості, переконуючись постійно, що вони вирівняні за верхнім краєм і розподілені по горизонталі. А далі важливий момент. Оскільки таких рядів кіл має бути багато, я можу виділити ці кола і зробити їх так само багато копій, як і попереднього разу. Отже, виділяю, вирівнюю і розподіляю, і отримую зовсім не той результат, якого би я хотіла. Насправді, для того, щоб такий спосіб вирівнювання спрацював, мені необхідно згрупувати ці елементи. Зробити так, щоб це був один єдиний елемент. Для цього я використовую функцію групування. І тепер створюю відповідну кількість копій саме згрупованого зображення і розподіляю вже згруповані копії по вертикалі. Таким чином я отримую базовий узор. Очевидно, їх всіх теж можна згрупувати. І тепер можна, наприклад, змінювати їхню насиченість, змінювати кольори. З усім цим можна працювати. Але тепер в мене виникає друга проблема. Це зображення є на передньому плані. Я, звичайно, можу по одному елементу відправляти його назад, але це, чесно кажучи, буде достатньо довго. Можу також мишкою на панелі шарів переміщувати цю групу елементів в потрібну локацію, але це знову ж таки займе певний час і не факт, що ми отримаємо потрібний результат. Ось воно взагалі кудись зникає. Необхідно скасувати дію контрол зет або стрілочка з дією назад. І натомість, класнувши правою кнопкою миші в меню Arrange, відправити на задній план Send to Back. Наш фоновий узор справді стає тлом.